Андрій КОЗІНЧУК приєднується зараз до нашого ефіру. Це військовий психолог, офіцер Збройних сил України. Пане Андрію, доброї вам ночі.
Вітаємо.
Доброї ночі, студія.
Пане Андрію, от якраз тема блекаутів. Зараз впродовж всього часу від початку повномасштабного вторгнення кожен, мабуть, громадянин України, який перебуває на території України, і це і військові, і люди, які знаходяться в тилу, вони певним чином, це зараз я свій досвід, мабуть, більше інтерпретую, відчувають те, що планка сприйняття або рівень сприйняття загрози, він десь якимось чином притуплюється. Якщо минулої осені ми всі надзвичайно ставилися серйозно до того, що є тривога, що, можливо, полетить ракета, що, можливо, буде вибух, пошкодження, що ти залишишся без тепла і світла, то цієї осені, на початку зими, ми всі якимось чином покладаємося на рівень протиповітряної оборони, особливо у великих містах. Чи це взагалі нормально, коли твоя психіка притуплюється і ти мусиш заспокоювати себе, тікаючи від стресу, можливо?
Ну, якщо казати про психологію, то це нормально, тому що ми адаптуємося до таких речей, і чим краще Збройні сили локалізують загрозу, тим спокійніше і безпечніше людям знаходитись в своїх домах.
Ти чуєш його вухо?
Але з точки зору безпеки, то це не зовсім добре, бо це ескапізм, і, ну, тобто втікання від якоїсь проблеми. І для нас дуже важливо, ну, не забувати, що поки, ну, ви ж помітили, та, що дирява русня, вона ж не, ну, масово не нападала на об'єкти інфраструктури вже дуже довго. Це не означає, що вони стали свідомими. Це означає, що вони накопичують величезну кількість боєприпасів. І нам треба бути готовими до зими. Ну, принаймні, у нас же ж є досвід тепер. Як нам бути з цими блекаутами, без світла, без води, без тепла і все одно виживати. Тому сказати, що це нормально, та нормально, але це не означає, що нам треба буде якраз розслаблятися. ПВО, наше ППО красавчики, питань нема, Збройні сили огонь, але нам треба кожному усвідомлювати, що ми відповідаємо за, ну, наше тепло і безпеку.
Якщо сказати про поради, як не піддаватися паніці, тому що ця паніка, вона стосується зараз дуже багатьох речей. Залишитись без тепла, без світла, без їжі, без можливості користуватися звичними для нас речами. Про паніку, коли військовий рідний довго не відповідає на твої повідомлення, знаходиться на передовій. Тобто ця вся паніка, вона якось за ці 2 роки Великої війни, вона трансформувалася, пане Андрію? Тобто вона якось в українців проявляється інакше, ніж це було на початку великого вторгнення?
Ми вчимося воювати, виживати. Дивіться, паніка – це така штука, коли Це реакція організму і психіки на те, що я не знаю, що робити. От щось сталося і виділяється величезна кількість енергії на те, щоб ми кудись бігли, там, вбивали, тікали від чогось. І від цього паніка. Тому для нас дуже важливо, щоб ми знали, що робити. Пункт 1, пункт 2, пункт 3. І нам чим заміняється паніка? Діями конкретними, чіткими. Тому поки у нас ще немає ніяких блекаутів, поки ми в умовній, ну, мирні міста в умовній безпеці, нам важливо перевірити там наші запаси, наш зв'язок, наших рідних, близьких, чи готові ми до цього. І тоді вже ніякої паніки не буде. Але, як на мене, то, ну, мій прогноз, але він дуже суб'єктивний, я ж досліджень ніякого не проводив, то мій прогноз такий, що величезної паніки не буде, бо накопичений величезний досвід. Єдине, що бідося, це якісь наші скандали, пробачте за слово, срачі, і про те, що ми розслабились, от і все. Але розслабились, це ж добре, я ж не сильно би хотів, аби ми всі ходили загруженими, напруженими і ніц не робили. Так що я думаю, що все буде окей.
А це теж закономірно, оця розслабленість?
Звісно, після кожного напруження йде розслаблення. Воно ж йде синусоїдою. Бо якщо ми постійно будемо напружені, то впадемо просто от від обезсилення. Якщо ми постійно будемо розслаблені, то все, тюфяками такими будемо. А от ця синусоїда напружився, розслабився, напружився, розслабився, от воно так і йде. Така природа просто. Тут навіть не про українськість, а про біологію більше навіть, ніж про ментальний якийсь зв'язок.
Пане Андрію, вибачте, тут є певна іронія, коли ви кажете про те, що вихід емоцій, можливо, наші громадяни шукають і в соціальних мережах, але ви також частина соціальних мереж, так? У вас є YouTube канал. Які задачі у вас там? Ви бачите під своїми відео напруженість оцю, яка знаходить свій вихід?
Так, ну ми помітили, ну, мій YouTube канал – це взагалі ідея дуже кльового чувака Сані Авшарова, каже, ну, ті знання, що ти там на лекціях даєш, їх треба поширювати. І вони дуже елементарні, там, любити себе, зберігати кордони, відновлюватися. Але як виявилося, що, ну, люди цим не користуються. Ми дуже саможертовні, альтруїстичні, ну і наша задача – це просто поширювати ці елементарні базові психологічні знання, які називаються, ну, нудним словом психоедукація. А насправді це просто там психопросвіта. Ну і задача така, аби люди навчилися звертатися за допомогою, коли вона треба, приймати допомогу, бо у нас з цим теж велика проблема. Ні-ні-ні, у мене все добре, мені нічого не треба. І третє, для того, щоб наше життя стало комфортніше. Тому що ми можемо виграти війну і впасти в депресію. От, а це, ну, не виграш війні. Нам треба, ну, воювати, перемагати для того, аби ми все-таки, ну, тримали якийсь тонус. Тому що з унилими обличчями, вибачте, це не переможці.
От ви сказали дуже важливу річ – приймати допомогу і надавати допомогу саме тоді, коли вона потрібна. Це важливо, знаєте, це той момент, щоб не передопомогти. Скажіть, це можливо? От ви розумієте, про що я кажу, так?
Так.
Коли йде військовий, і це просто масове бажання зробити хоч щось, воно іноді може зіграти, ну, не дуже на користь цій людині. Ви згодні?
Так, ну люди не хочуть допомагати собі, вони допомагають всім, кому завгодно, лиш би не собі. Коли ти не знаєш, що робити, ну, в себе вдома, там в тебе бардак якийсь, ти не можеш дружині сказати, що ти її любиш, то ти звинувачуєш у всьому владу, бо так, ну, простіше і так всі, всі роблять. І того, коли ви бачите військового, хочете йому допомогти, от, то запитайте себе, а в тебе все окей, ну, в тебе все нормально. От, але в будь-якому випадку, якщо ви хочете військовому сказати дякую тобі за службу, скажіть, будь ласка, я думаю, що йому буде дуже приємно.
Андрію, ми вам дякуємо за службу. Андрій КОЗІНЧУК, військовий психолог, офіцер Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Дякуємо вам надзвичайно.